Майже на тридцять дев'ять мільйонів гривень скоротили освітню субвенцію з державного бюджету для міста Кременчука відповідно до постанови Кабміну. Це зарплатні кошти. Тепер місту не вистачає грошей на виплату заробітної плати вчителям. За інформацією заступника міського голови Тетяни Неїленко, є два шляхи вирішення даної проблеми: вишукувати внутрішні резерви шляхом перерозподілу коштів, які були закладені у цьогорічному бюджеті, але через війну не профінансовані, або просити фінансову підтримку з обласного бюджету.
Ці кошти були передбачені як освітянська субвенція на виключно на виплату заробітної плати нашим працівникам, працівникам галузі освіта. Відповідно до цієї постанови місту Кременчуку було скорочено майже тридцять дев'ять мільйонів гривень кошти, які безпосередньо йшли на виплату заробітної плати працівникам.
Наразі прораховують усі можливості, але однозначно потрібну суму знайти не вдасться.
Міська влада ніколи не стояла осторонь цих питань. Насамперед виплати заробітної плати не лише освітянській галузі, а і всім працівникам, які у нас працюють в бюджетній сфері. Сума тридцять вісім мільйонів гривень дійсно в самої галузі ми знайти не зможемо. Необхідна сума коштів може бути надана нам як підтримка, як допомога з обласного бюджету.
Міська влада Кременчука звертатиметься до обласного керівництва щодо виділення місту потрібної суми.
Готується звернення до обласної ради, до обласної військової адміністрації. Тому ми сподіваємось, що змобілізувавши всі кошти, які можуть бути як внутрішні, так і допомога з області, наші педагоги до кінця року будуть забезпечені сто відсотків заробітної плати.
Незважаючи на фінансові труднощі, міська влада робитиме все можливе, аби освітяни були забезпечені заробітною платою. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.